Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, сонячний. Пташки кричать, співають. Тепло. Йду на роботу, все як завжди. В Харкові майже нічого не, не змінюється. Війна триває, ніяк не закінчиться. Ні, ну як, змінюється, якщо з двадцять другим, двадцять третім роком дивитися, скільки автівок, то зовсім ні- нічого не було. Всі роз'їхались, розбігали, розбіжались. Я ходив, людей не було. І тільки дивився, не прилетіли, по-моєму, в гаражі. Воно сто метрів до, сто метрів після і гарно. Так, сьогодні у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, четвер. Біжу на роботу. Як пройшла ніч у Харкові? Ух, непогано. Не скажу, що. Тривоги, звичайно, були. Вибухів не чув. Це гарно. Дружина географію вивчала по польотам цих безпілотників. Але географію Харківської області. Не по Харкову, десь по області щось літало. Ну то. <clears throat> Ні, воно погано, але вон сміття вивозиться, бачите, лодочку забирають. Травичка покошена. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Ладно, усім гарного дня. Погодка гарна. Сподіваємось на гарний день. Четвер. Четвер це дуже гарно. П'ятниця с- ще гарні, гарніше, але і четвер непогано. Все. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що, да, буде. До побачення, пока.